Вас вітає професійно-технічне училище номер шість міста Дніпра, яке готує фахівців будівельного профілю. Училище має двадцять два навчальних кабінети та десять виробничих майстерень. Штукатур-лицювальник, плиточник, маляр – професія, яка незмінно користується попитом на ринку праці. В училищі висококваліфіковані майстри виробничого навчання допоможуть вам оволодіти сучасними будівельними технологіями з використанням матеріалів від наших соціальних партнерів Ю Д К Капарол Тріора. Реальні дипломні роботи випускників прикрашають інтер'єр училища. Ми першими в області почали підготовку слюсарів з ремонту автомобілів. Зараз слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. На даний час створено всі умови для організації теоретичного та виробничого навчання. Є можливість отримати навички водіння автомобілем та посвідчення водія категорії Б. Свої знання та вміння здобувачі освіти підтверджують на конкурсах фахової майстерності. Під керівництвом викладача спецтехнології Лось Олександра Івановича та майстра виробничого навчання Пергата Бориса Петровича, майстрів спорту з авторалі та неодноразових переможців та призерів змагань з автоперегонів. Здобувачі освіти долучаються до, до освіту швидкості та драйву. В оновленій майстерні електроззварників здобувачі освіти не тільки набувають необхідних професійних навичок, а й розвивають свій творчий потенціал, що дає можливість займати призові місця в обласних та всеукраїнських конкурсах фахової майстерності. Окрім професії, в училищі отримують повну загальну середню освіту, кабінет іноземної мови, педагогічний кабінет, кабінет захисту України, кабінет інформаційних технологій, актова зала – чудове місце для творчості. Спортивна зала училища дає можливість підтримувати фізичну форму та займатися в різноманітних спортивних секціях.
Кубки, медалі та грамоти підтверджують досягнення учнівського та педагогічного колективів училища.
Вітаю всіх від імені педагогічного та учнівських колективів професійно-технічного училища номер шість. Це один із найстаріших закладів профтехосвіти міста Дніпра. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було створено наш навчальний заклад. Наступний рік ювілейний, нам вісімдесят років. За цей період було накопичено досвід, творчий потенціал, які дозволяють нам створити належні умови для підготовки кваліфікованих робітників певної професії. Крім того, на базі училища працює центр сучасних будівельно-монтажних технологій, який дозволяє удосконалити набуту кваліфікацію, набуту професію для того, щоб бути конкурентноспроможним. Всього училище має дозвіл на підготовку п'ятнадцяти професій. Тому за період навчання можна отримати декілька кваліфікацій, зайнятися спортом, підготуватись до вступу в вищий навчальний заклад, а також знайти своє місце на ринку праці. Замовниками кваліфікованих кадрів робітників у нас є більше десяти виробничих підприємств міста Дніпра, в тому числі і Дніпровський метрополітен, для будівництва першої черги якого в нашому училищі була здійснена підготовка груп прохідників тонелей метрополітена. Всіх, хто хоче мати впевнений старт в доросле самостійне життя, чекаємо у нас в училищі, раді будемо з вами співпрацювати.